Друзі, усім привіт! Я вже в Празі, в Чехії. То погода не до Риму, не до Італії. Ніс заложило. О, холодіна. Там таке тепло було класно. Біжу я до церкви. Приїхала до Праги. Ой, холодно. У Львівській області, на Західній Україні, є такий звичай: перед 1 листопада дається за померших і на піст відправляють цілий піст. І я завжди, я не знаю, мене так бабця ще навчила, я завжди ходжу, даю на служби Божі, за здоров'я, за померших. Ну і сьогодні не виняток. Я приїхала також до церкви. Пишу на листочку. Можливо, у ваших областях такого немає, у нас таке є. В церкву я ходжу біля Карлового мосту. В 5-й годині відкривають церкву. Карлів міст. Дуже популярний для туристів цей триделник. А вже придумали із різними морозивами, з різними начинками.
У мирі Господеві помолімся, благовінням і страхом Божим ходять до нього. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського
Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, звіщати вдосвіта милість Твою, істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці.
Я вже повертаюся з церкви. Вийшла прямо тут біля коня, як нас кажуть, святого Вацлава. І біжу на поїзд. Все перекопано щось. А, будуть рельси робити. Прокладати. Друзі, усім привіт!
Раді вас вітати. Сьогодні така осіння чудова погода, сонячна. Сьогодні в Україні і, може, в інших країнах ходять поминальний день. День мертвих, День святих, як кожній Хеллоуін. В Чехії, до речі, 2 числа ходять на цвинтар. Ходять на цвинтар 2 числа, у них називається душічки. Поминальний день. А ми сьогодні їдемо до бабусі, тому що вона похована там, де мама живе. Їдемо туди і зразу їх візьмемо. І всі поїдемо засвітити свічку. Як ви бачили, я була в церкві. За таким у нас традиція така на Західній Україні, може не на цілій, але в Львівській області така. Несеться хліб, або якесь щось солодке, або щось, і відправляється служби Божі за померших. Вже листя жовкле, така гарна осінь золота. Як сонце світить, така красива золота осінь. Проїжджаємо такі села чеські. О, бачите, якось тут стоїть бабайки.
Бабайки. Там теж
Ага.
Страховисько таке.
Я вже таке слово і не пам'ятаю, коли чула бабайки.
Бабайка.
Є багатші села, є бідніші, так як на Україні. Як листочки убралися, поміняли колір дерева. А ще трохи і вже буде то, що я не люблю. Зима. Борислав! <laughs> Ну то я не чекала таке. Просто Борислав. Так як не раз кажеться у нас Борислав. Борислав. Капець. Так що ми маємо тут в Чехії теж Борислав. Ми й не знали. Не волай.
Pozor, pozor, буде старий. Ідете і ніде не подивитеся, не зайдете.
А що ми не виділи? Де ми не були?
Ну, але діти маю на увазі, бо не
<laughs> Ну, кожен рік ти то саме кажеш, і кожен рік кажеш.
До шостої.
Ну.
Ох і Боже. Боже.
Сьогодні також багато людей. А пак бабічкачик.
Чок. Накопали, нарили.
Воно подивися, то тепер сажають таке половина жовте, проверни, половина червоне і ще й різні кольори такі.
Нарили. Нарили. Jednou do roka.
Холодно, ми щось в машині здавалося, що тепліше. Геть холодно. Треба якось поставити гарно.
Що? Ten vrch. Nazbírají si hřbitov.
І сметанчик з тим лопаткою.
Ой. <clears throat> Дотримуються люди традиції, приходять, могилки справляють, підправляють, чистять, так як у нас на Україні. А тут люди, які нікого не мають.
Ну, Марія, видиш, а на той лучце попіл розсипають.
Їх так попіл, просто приїдуть, розсиплять попіл і все.
То як не мають кого похоронити, тому
<clears throat> І такі люди всі дають теж свічки ставлять 1 листопада. Просто приїжджають, розвіюють попіл і все. Хто не має родини, хто не має грошей, хто не має могили ніякої.
то не
Не хіба вбивці. Тут є люди, що не мають нічого, нікого.
Чок на мене заліз. Ну, цей тиждень.
Ta zadní záclonka.
Йо. Ага, я хотіла Івану замавати. Але та де був Рамус. <laughs>
Йдемо додому на обід.
Мар'яна, ти вчила, певно? Я собі хотіла показати перше. Де я своє птічко, а діда як Юльку.
Осінь, осінь.
Ну, але...
Bude video?
Буде. То сипіш <laughs> вже буде.
Ale ne.
Ой, мама наготувалася, боже,
Já se z toho picnu. Já ti potom dám, hele,
Русланка, не того, просим тебе.
таких. Ні, я вже буду помідор. Я голодна.
Já nevím, ale to potřeba asi do šňůru.
Ну, так то справа.
Газдиня.
Víš takovou starou šňůru,
To se nemusíš, to jenom točit.
mám to tam.
Русланка, а що, оліви? Не, діти мали?
То сонце <laughs> тут так, як на фотографії сиди.
Я ніц не вім, то ви мати раду, коли діти там те, що буде бульйон, а то себе так, як дзьобайте.
Але бліде. Боже, що ти таке робиш? Так. <laughs> Ти смієшся так ось бив. То так, як знаєш, як на ті душічки, як на той, що відбиває той, а ти такий білий, як стіна. Сонце.
Ne, Fausti, povím.
Фу. Буде розсіл.
Тіло, я маю раду тут.
Що?
Ту пепшенку і то соль.
Йо.
Та то ще зі шкільної.
Ну,
Я у Львові купляла.
так то себе забери, як маєш рада. Воно вже облупалося за ті роки. Як ці горки-горки, аби то було. На спатик.
Jak je?
Слава Богу.
То тато?
To tu.
Татові чи мамі, я не знаю, як ти там розводиш, видіже. Так, добру хуть. Теть подівайте.
І...
Добудьтеся, Іван, бо то вже холодне, я хотіла, щоб то гаряче було.
Já bych jel kažička.
Сул пепші таде, Юлійка. Сул пепші таде.
Víš tam, ty máš svoje.
Ти, Мар'ян, там сидиш.
Ne, to zrozumím.
Треба.
Trošičku, trošičku.
Já nerozumím vůbec.
Добру хуть, Юлічка, є то тепло.
Так, ми вже погостювали, побували на цвинтарі, побули, запалили свічки, пом'янули. Дуже багато людей ходять. Та й все, повертаємося додому. Зараз така 7 година. Вечоріє вже швидко. Вже ніч глуха, нам далека дорога. 2 години майже їхати. І таке. Друзі, всім привіт! Я сьогодні приїхала до Праги. Дещо купила в Зарі через інтернет, онлайн. Ніколи мені не везе. І якесь завжди мале, хоч число пише нормальне, але ніколи нічого не підходить, я не знаю. Як не поміряю, то або не пришлють, або пришлють не то. Я купила L, але воно відповідає все M параметрам. Тому що Оксана в Італії таку саму річ мала, як L, і я собі тут купила, а прийшло мені таке, як М. Ми міряли. Зовсім не підходить. Їду міняти. Я приїхала на Райську заграду. Сьогодні такий дощ, капець.
А їду я в центр на Вацлавак. А дощ порівняно з вчора, як була яка прекрасна погода, чудова, люди ходили на цвинтарі. А сьогодні лиє, лиє, як з відра. Я прийшла в Паладіум, а тут уже Різдво. Починають прикрашати гірлянди, світла. Вже заодно зайшла в Паладіум. Куртки міряю. Такий колір мені щось зовсім не пасує. Чорні зовсім по-іншому. Чи мені так здається, що я привикла до чорного? Ось такий собі не дуже інтер'єр. Ось такий собі не дуже декорації такі. Якісь мені не дуже подобаються. <clears throat> Так, стримано.